Так, діти, я зараз вийду з класу буквально на одну хвилину, а ви, будь ласка, закрийте свої ротики та посидіть тихесенько. Я пішла.
Вона пішла, нарешті можна кричати! Ура! Вань, давай по класу побігаємо. Ну, давай зараз я тебе наздожену. Ой.
Слухай, Настя, тобі вчора не договорила. Слухай, коротше, він до мене підходить і каже: чуєш ти?
Ти уявляєш собі? Ні, знаєш, я тобі одразу казала, це не твій варіант.
А я йому ж почала, я ж така вся істерика, почала йому
О, а чий це пенальщик?
їсти. Ну, Ваня, ну чого ти в мене кидаєш?
Ваня, що ти робиш?
Що це за чого ти мене кидала?
Як тобі не соромно?
А що я? А я нічого, а що я такого зробив? Це все, це Льоша, це...
Що, вчительки нема? Кому борща?
О, давай, Оксанка, давай, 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 буду борщик, я, звісно ж, буду.
Я буду перша, я буду, давай мені.
Підходьте, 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 хто хоче борщика, я зараз усім насиплю.
А ну ротки всі закрили швидко! Як вам не соромно? Вчителька вийшла з кабінету на хвилину, а ви вже розоралися. Вас немає ні стида, ні совісті. Я буду записувати всіх, хто погано себе поводить, на листочок. Ось листочок.
Настя, ну що ти вже починаєш, а? Сиди собі тихо і все.
А тебе я першу зараз запишу. Все, ти награлася, ти...
Слухай, вчителька йде!
В смислі вже йде? Чому так швидко?
Все, догралися. Отже, вчителька, де все вам хана. Я їй покажу цей список, вам хана.
В сенсі йде, так швидко.
Як же йде? Чому вже йде?
Ну що вже йде? Не дала борща нормально поїсти. А, борщ смачний будете?
8, 2!